У дві тисячі двадцять другому році країни Європи пережили найспекотніше літо в історії, і у метеорологів є впевненість, що цього літа сценарій повториться. Через посуху і спеку Європу очікують поганий урожай фруктів і зелені, високі ціни на продовольство, пересохлі річки і надлишкова смертність, передає Бі-бі-сі. Згідно з новими даними Європейської обсерваторії ЕДО, попередження про посуху вже поширюється на чверть території Євросоюзу. Найважча ситуація буде в південних країнах – Іспанії, Португалії та Італії. Також загрозливо низький рівень води прогнозується і в головній європейській водній артерії – річці Рейн. Вже зараз води не вистачає, оскільки ця зима, як і торішня, була малосніжною і сухою. Крім того, снігу в Альпах випало нижче історичної норми, що неминуче призведе до посухи, попередили фахівці. У щорічному звіті Європейського центру Copernicus Climate Change Service говориться, що дві тисячі двадцять другий рік був для Європи другим найспекотнішим в історії, а літо встановило рекорд. Останні десятиліття Європа нагрівається швидше за будь-який інший континент, підкреслили експерти. У звіті також говориться, що альпійські льодовики лідирують за швидкістю зникнення. Чим менше снігопадів, тим швидше вони тануть, і води для зрошення, судноплавства і генерації електроенергії стає все менше, пояснили ситуацію експерти. Вчені констатували, що з кожним роком в Європі помітно зростає кількість днів, коли континент відчує сильну або дуже сильну спеку, а на півдні Європи та ж тенденція поширюється на дні екстремального теплового стресу. У минулому році цілий ряд країн страждав від екстремальної спеки. Зокрема, сильному впливу високих температур були схильні традиційно Італія, Іспанія, Португалія та інші південні країни. Рекордна спека була зафіксована навіть у Великобританії. Однак високі температури були не тільки в Європі, але й в Китаї. Там у дві тисячі двадцять другому році була найсильніша за всю шістдесятирічну історію спостережень спека, в результаті якої навіть пересохла річка Янцзи. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.